Про колаген в добавках ви могли чути багато, що він не засвоюється організмом, що для шкіри та волосся його марно приймати, оскільки він все одно розщеплюється на амінокислоти. Але давайте подивимося на колаген з наукової точки зору, який саме колаген є сенс купувати, як саме він засвоїться, куди буде йти працювати і чому ви можете місяцями приймати колаген, але не бачити жодних результатів в плані покращення стану суглобів та шкіри. А для того, щоб не бути голослівною, я з вами поділюся актуальними англомовними дослідженнями, посилання будуть в описі, і також поділюся своїми фото до та після прийому колагену. Мене звати Анастасія Пашковська, я превентивний нутриціолог, і на каналі я розповідаю про те, як легко збільшити рівень енергії, позбутися висипань, випадіння волосся, налагодити сон, цикл і не тільки завдяки нескладним змінам у харчуванні, без детоксів та цілої жмені зайвих БАДів. Долучайтеся до каналу, оскільки подібної науково обґрунтованої інформації в українському YouTube поки що дуже мало. Отже, ви могли чути, що в нашому організмі зберігаються різні типи колагену. Перший, другий, третій, він є в кістках, в суглобах, в шкірі та інших тканинах. Він синтезується у нас з амінокислот гліцин, пролін та гідроксипролін, але з віком його синтез може зменшуватися, докладають дослідження. З віком у нас може знижуватися кислотність шлунку, наприклад, через стреси, через патогенне навантаження. Як результат, білок та інші цінні нутрієнти можуть гірше засвоюватися, це вітаміни, мінерали. Як результат, амінокислоти синтезуються, використовуються, але вже на потреби першої необхідності, і, як ви розумієте, це зовсім не про шкіру і не про волосся. Насправді ж колагенові добавки працюють як для шкіри, так і для інших тканин, і це підтверджує низка актуальних досліджень, але є лише один вид колагену, який буде працювати. Більшість добавок колагену мають не дуже засвоювану форму колагену з досить крупними молекулами, а це означає, що добавка буде гірше засвоюватися. Те саме стосується косметичних добавок з колагеном, там занадто крупні молекули для того, щоб вони потрапили в глибокі шари епідермісу і почали якось діяти. Найбільш біодоступний та легко засвоюваний вид колагену – це гідролізований пептидний колаген. Тобто, по суті, це мілко нарізані, розщеплені ланцюжки амінокислот, які будуть значно легше засвоюватися нашим ШКТ. В ідеалі це має бути колаген морського походження, тобто з морепродуктів, можливо, з риби, не бичий, не свинячий, оскільки він також може трошки гірше, складніше засвоюватися. Отже, що говорять дослідження про прийом гідролізованого пептидного колагену? Дослідження за 2013 рік 69 жінок у віці від 35 до 55 років показало, що вживання гідролізованого колагену може збільшити еластичність шкіри. В дослідженні приймали від 2,5 до 5 грамів колагену протягом 8 тижнів. Увага, це всього-навсього 2 місяці. А в другому дослідженні за вже 19 рік приймали 112 жінок участь від 39 до 59 років. Два рази на день протягом 12 тижнів, тобто це вже 3 місяці, жінки приймали колагеновий Комплекс з гіалуроновою кислотою. За цей період часу значно знизилася кількість гусиних лапок, також покращилася текстура та тон шкіри. Ви можете мені сказати, я вже деякий час приймаю морський пептидний колаген, але зовсім не бачу ніяких результатів, і ви будете праві, що заважає засвоєнню синтезу колагену, а що навпаки буде бустити його синтез, я розповім за пару хвилин. А поки я хочу поділитися своїм власним результатом по прийому колагену. Між цими фото різниця близько місяця. До цієї точки А мене довів тривалий стрес через війну і також постійне переїдання солодким та булками. Раніше моя шкіра на стегнах значно краще виглядала, але саме через стрес, через війну в мене погіршилася ця ситуація. І насправді вже на той момент, на період цієї точки А, я вже повернула спорт, але поки в раціоні в мене був хаос, нічого не допомагало від целюліту. Також я помітила, що через стрес моя шкіра стала менш пружна, менш цупка. Зараз мені 26 років, і ви бачите, що є покращення завдяки прийому колагену, але і не тільки. Я приймаю ось такий колаген, ви його 100% бачили на просторах iHerb або у блогерів. Мені подобається, що він з вітаміном С, а вітамін С є також кофактором синтезу колагену, тобто він покращує, він є бустером для синтезу нашого власного колагену. Також докладаю дослідження. Я його приймаю за 30-60 хвилин до сніданку на голодний шлунок, оскільки амінокислоти таким чином значно краще і легше засвоюються. І також через 20-30 хвилин я обов'язково п'ю склянку теплої води ще додатково, і також контролюю, що протягом дня я також достатньо пила води, оскільки цей колаген, він також містить гіалуронову кислоту, і якщо ми не будемо достатньо допивати води протягом дня, це може призвести навпаки до зневоднення і до запору. Але переходимо до найважливішого моменту. Ви могли вже пробувати приймати колаген, можливо цей, можливо інший, не бачили ніякого результату і подумали, що він у вас не засвоїться, що все це маркетинг і це просто марна витрата коштів. Але проблема не у колагені, а у вашому способі життя та можливих дефіцитах мікроелементів. До чого тут ваші вітаміни та мінерали, зараз розкажу. Якщо у вашому харчуванні хаос, ви зовсім мало рухаєтеся, ви давно не здавали аналізи крові і у вас є дефіцити, наприклад, у вас випадає волосся, ви швидко втомлюєтесь, є синці під очима або, наприклад, турбує головний біль. Або якщо наразі у вас стресовий період, чи ви маєте аутоімунні захворювання, не потрібно думати, що прийом колагену за 3 тижні зробить вашу шкіру пружною і зупинить випадіння волосся. Залізо, цинк, мідь, вітамін С – це кофактори синтезу колагену, тобто вони покращують, вони активують синтез нашого власного колагену. І ось ми бачимо, що дослідження з використанням колагену разом в комплексі із цинком, вітаміну С та біотином показують ще кращі результати, ніж просто прийом колагену Без нічого. Перш за все, ви покращуєте ваше харчування хоча б на 80%, без фанатизму ви робите бюджетний чекап організму, ви здаєте аналізи, аналізуєте, розбираєте їх за превентивними нормами, а не тими широкими конвенційними лабораторними нормами, які ми бачимо, коли отримуємо наші результати аналізів. Ви пропрацьовуєте можливе запалення, це також можна побачити за результатом аналізів крові, і поповнюєте ваші вітамін С, магній, цинк та мідь. Не обов'язково, що у вас мають бути всі ці дефіцити, можливо, лише цинк у вас знижений та магній, наприклад, це те, що я бачу в індивідуальній роботі з клієнтами часто. І в цьому вам також може допомогти нутриціолог. Пам'ятайте, що індивідуальна робота – це завжди найкоротший і насправді найшвидший шлях до результатів. Таким чином, ви створили фундамент для синтезу вашого власного колагену, амінокислоти та мінерали з продуктів харчування повноцінно засвоюються, оскільки ви грамотно прибрали, знизили запалення. Спочатку вони підуть на синтез ферментів, гормонів, імунокомплексів, на коректну роботу суглобів, а вже потім за залишковим принципом колаген, мінерали будуть зменшувати нам зморшки та целюліт. Покращити синтез власного колагену – це абсолютно реальна задача. Чим швидше ви це зробите, тим швидше побачите результати. І насправді гідролізований пептидний колаген – це точно мій must-have в цьому питанні, але не чарівна таблетка. Це класне додаткове джерело легко засвоюваних амінокислот, які наш організм використає саме так, як йому це потрібно, на спочатку першочергові потреби і далі вже на шкіру та на волосся. Напишіть, які ще теми ви хотіли би розкрити на моєму каналі, і також, якщо у вас є запитання, ви також можете написати його в коментар. Буду вдячна за вашу підписку і лайк, мене це мотивує знімати нові відео, і до зустрічі на моєму каналі.